Доброго дня, шановні глядачі. Є дуже приємна інформація. Йдеться про надбавку до пенсії майже на 2000 гривень. Я просто вам зараз донесу цю публічну інформацію. Так що мене не критикуйте, я хочу просто вам так послужити, аби, може, ви довго не шукали. Я вам зараз все розповім, скільки буде надбавки. Що відбувається з пенсіями в Україні, і дивіться, які новини від Пенсійного фонду. Український пенсійний фонд оприлюднив нову статистику, яка викликала хвилю обговорень серед людей пенсійного віку та тих, хто незабаром планує виходити на пенсію. Цифри виявились настільки вражаючими, що в суспільстві почали говорити про майбутні пенсії, які можуть збільшитися у 1,5-2 рази. І що найважливіше, це не про прогнози чи фантазії, а розрахунки, засновані на офіційних і реальних даних, які регулярно публікує Пенсійний фонд. Таке зростання виглядає надзвичайним, особливо якщо врахувати, що ще кілька місяців тому навіть надбавка понад 1000 гривень здавалася нереальною. А зараз, у липні 2025 року, можна включати і серпень, мова вже йде про приріст у майже 2000 гривень. Це вже тепер рекордні цифри, які просто перевищують будь-які попередні показники з часів незалежності України. Офіційна інформація, що оприлюднив Пенсійний фонд. Перш за все, Пенсійний фонд повідомив про повне фінансування пенсійних виплат за липень 2025 року. У цьому плані все йде за звичною процедурою, нічого надзвичайного не сталося. Однак набагато цікавішою є інша інформація – оновлені дані про середню заробітну плату по країні, яка враховується при обчисленні майбутніх пенсій. Згідно з останнім оновленням, середня заробітна плата по Україні за червень 2025 року становить 22 336 гривень. Це істотне зростання порівняно з попередніми місяцями. Наприклад, травень 20 355 гривень, квітень 19 856 гривень, березень 19 430 гривень, лютий 18 589 гривень, січень 18 660 гривень. За останні півроку показник середньої зарплати піднявся більше ніж на 3600 гривень.
Для порівняння, за увесь період з 2021 року по 2025 роки вона зросла всього на 4 тисячі гривень. Тобто темпи підвищення у 2025 році вже перевищили рівень попередніх 4 років. Як це впливає на індексацію пенсій? Пенсійні виплати індексуються з урахуванням двох основних факторів. Перше. Рівень інфляції. Показник зростання середньої зарплати по країні. У формулі індексації 50% ваги надається саме зростанню середньої зарплати, оскільки і інфляція, і зарплати зараз демонструють швидке зростання. Очікується суттєва індексація на рівні щонайменше 30%. Як розраховується нова пенсія? Під час призначення нової пенсії враховується така формула. Середня зарплата по Україні, індивідуальний коефіцієнт зарплати та коефіцієнт стажу. Якщо середня зарплата складала 20 тисяч гривень, коефіцієнт зарплати дорівнював 1, а коефіцієнт стажу 0,3 або 0,4%, то пенсія становила приблизно 6 тисяч гривень. Тепер при зарплаті у 22 тисячі 336 гривень той самий розрахунок дає майже вже 7 тисяч гривень. Це означає, що лише за рахунок зростання середньої зарплати пенсія може зрости на 1000 гривень і більше. Особливо це стосується тих, хто виходить на пенсію зараз або зробить це найближчим часом. Чи є у цьому якийсь, може, негатив? Так, але тільки для майбутніх пенсіонерів. І навіть тоді це буде не для всіх. Ключова проблема – це зниження індивідуального коефіцієнта зарплати. Якщо ваша офіційна зарплата не зростає разом із середньою по країні, формула така: коефіцієнт дорівнює ваша зарплата ділиться на середня по країні. Отже, при зарплаті 22 тисячі гривень коефіцієнт дорівнює 1. При зарплаті 8 тисяч гривень коефіцієнт дорівнює 0,36%. При зарплаті 40 тисяч гривень коефіцієнт майже 2.
Чим більший розрив між вашою зарплатою та середньою по країні, тим менший або більший буде ваш коефіцієнт. Якщо ваша зарплата не зростає, то при підвищенні середньої ваш коефіцієнт падає, а отже і розмір пенсії буде нижчим. Але це стосується лише однієї складової формули. А сама пенсія розраховується на всі роки трудового стажу, а в середньому за останні 30 років. Тому вплив не буде надто критичним. Динаміка змін зарплат по місяцях. Аналізуючи останні півроку, можна помітити, що зростання відбулося дуже різко. У січні та лютому 2025 року зарплата навіть знизилася з 18 660 до 18 589 гривень. Після підвищення мінімальної зарплати відбулося загальне зростання до 19 430 гривень у березні. Далі стабільне зростання. Квітень 19 856 гривень, травень 20 355 гривень, але справжній стрибок був у червні 20 тисяч, вірніше, я перепрошую, у червні 22 336 гривень. Це плюс 1981 гривня. Це за місяць. Звідки така цифра? Залишається відкритим питання. Багато хто з людей не відчуває подібного зростання доходів, підприємці скаржаться на зменшення прибутків, попит низький, але офіційна статистика показує зовсім іншу картину. Як це може вплинути на пенсійну реформу? Наразі в Україні готують нову пенсійну реформу, у рамках якої вартість одного пенсійного бала також буде прив'язана до середньої зарплати. Тобто, чим вища зарплата, тим більше коштує пенсійний бал. Реформа мала стартувати у липні. Однак поки що немає жодних ознак її запуску. Водночас міністр соціальної політики вже змінився, уряд формує нову політику і суспільство очікує пояснень щодо подальших дій. Але вже зараз зрозуміло, середня зарплата стане основою для нових розрахунків у пенсійній системі. На зараз в мене все, шановні глядачі. Дякую вам за увагу. Хто бажає, підтримайте це відео вподобайкою, лайком, підписуйтеся. А ми зустрінемося з вами вже у наступній публічній інформації, яка вийде, я вас буду повідомляти. На все добре і бувайте здорові!